Так от, де сестра? Де ви йдете, діти? Де ви йдете? Самі не знаєте, де ви йдете, в котрий бік.
Вже прийшов хазяїн.
А вона що, фотографує?
Так.
Та ні.
Там прийшов вже кіт.
Я зараз його нажену.
Може вас трохи пофотографувати з бабою?
Ні.
Та хай трохи буде.
Ні, дякую.
А потім будете дивитися.
А, я так стидаюсь.
Та нічого страшного.
А це що таке вона має?
То камера, щоб знімати.
А, то нема що в нас.
З псом вас.
От, ти ніби. Зараз ми підемо, я там.
А було таке, що Володко з дерева впав?
Що кажеш?
Що Володко з дерева впав?
А, я тобі покажу.
А сильно впав?
О, сильно, аж там така яблінка велика є.
А з якого дерева?
Зараз я підемо, але то дуже душно. Підемо трохи хочете на город, так? У мене такий город.
Та, то таке ще рано, то ще не. А то вже й не рано, бо то вже яка година?
Я роздала свій город.
Повні година.
Чисто, сюди, туди. Ти, Таню, не виспенцовуй то що. Щось сфотографуєш ліпше.
Он.
А?
Кукуріку.
Я така роблю.
Петя. То є Петя.
Там.
О, я буду мати фотографію.
А ще багато часу сталося?
Та, ще багато. Там ще на початку можна знімати.
Добре, добре.
У нас там вже знято.
Бабу дуже не знімай.
Чого?
Так, але дитині дала таку
Там петух.
Та вона вже мене сфотографувала на порозі. Всередину, всередину.
Але яблуко.
Та ви собі можете йти.
Ту штахету.
Чекай, бо то я. А, то
Ту штахету.
Ви собі можете йти.
сонце, ходіть довго.
Чекайте, бо то я на голові не все.
Ту штахету. Чисто штахета, правда? Я?
Що, баб? Ось давайте це.
Чекай, бо я ж прощипала.
Але не цей вот, але не заслоняйте цю степу, щоб її теж було видно. То чиї?
А ви знаєте, що в мене нема що взутому ходити. Рано роси. От, або, дивіться до цього часу.
Вона ще.
Та вже, Таню, не, бо я дуже.
Чись, скажи там.
Я вам тих, черевик. Я ще трохи пооброшу, то нічого страшного.
А найліпше таке, як я. Дивись.
А там позички ростуть.
Люди, у нас мороз. Таню, роби.
А тут хтось скосив.
Дивися, аби одна сливочка, а так цвіло все, таке гарне було.
Трошки є вон.
Є?
Є одна штучка. Ні, більше є.
Ну, може, одна є, де лишилась.
То вона облетить з часом.
Може, я Ромко не знає, де в туалет найде до хліва.
Щось трохи буде.
Там, скажи йому.
А куди йти в туалет, туди?
Ромку, ти там не влізешся, там хіба Таня може, <laughs> бо то тоненький, а ти все собі до стайні. Там канал є, мітла і туфлі, і так собі сідай там, де хочеш. Там, де хочеш, стайня порожня. Біжи, а тут такий маленький собі.
Таня, познімай ще які таблетки. Кажуть, то туалет зелений.
Не дозволяє, вона в газету подасть.
Так, так.
Вона тебе пустить в газету, Таня.
Ні, Таня, не можна.
То для мене, та?
Я корову дояла. І ще малий той був Андрійко, такий маленький. І Андрійко прийшов, я дою корову, а корова а тебе обхляпала.
Хвостом заїв.
Пам'ятаєш, ти плакали, хлопці.
Та пам'ятаю.
Що, досить Таню. Дивімося, бо Ромко фотографує.
Бабо, дивіться, бо я вас фотографую. Покажіть щось там. Помахайте рукою.
Ні, не цею, а цею.
Дивіться, я вас вижу вже зовсім близько. Тепер Таню знімаю.
Я навіть не дихала. Так тихонько стою. Таню, у нас такий великий сад, але нічого нема.
А що?
Та така погода. А ось його яблука, то вже та і вон та.
У цьому році?
Ну, щось трошки є там.
Вже може виробили.
Ні.
Ні, там може ще потім щось виросте.
Мороз був. Страшний мороз був. Що зацвіло, було тут вже такі, там черешні, то такі, якби копиці снігу були.
Тоді сніг випав.
О, ні, ні, були були так.
Ціп, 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 ціп.
Морозне повітря було дуже.
А мороз, і на другий день все цвіт пожовк.
Ще дві.
Вже цвіт пожовк і все.
Та шкода.
Ну, і це всього копиці, то ще наш, то ще ніби не мої, то вже собі косить. Але то наш город.
У Савелівці, треба сказати, город обширний.
Город, це город.
А там далі.
Моє.
Ви ваше таке велике?
Та кукурудза ні, зараз там друга моя такі. Дала цей село, цей пашню і бараболя садила. А моє там во починається. О, <laughs> то є чим ділити всі.
Таня, ти таки хочеш нас на кіно зняти, але ми такі горбаті.
А то що пшеницю ви посадили?
Що то, на тазі?
Тадєве, але то мій город був, ну що я з ним мала робити? І бараболю Тадєво, во.
А він що, пшеницю посадив?
Ні.
А що він посадив?
Пашня.
А, траву.
Така треба. А це то мій бурячки ті во червоні мої і бі.
А твоє котре? А що так, що те, що твоє, то там?
Я собі з долини лишила.
А це, що тата, таке з травою.
О, видава. Ну, бо він ще не вспів. Маю тільки коло хати розсади. А во я маю ще і в кукурудзі вон капусту посадила собі.
Чуєш, що він всю що робить?
Так?
Ну, я бульбу посадив Тані.
Ну,
Таня
він що, він що сапає?
дивись.
Я як до Тані в село приїжджаю, то я в неї там роблю.
Може, цибулів вам би таких вона мені?
Та нащо нам, то воно в нас.
А тобі дати такої цибулі, правда? Бараболєнки.
Це мені дати цибулі і такої я тобі кілька пер зеленої.
Наш нам з ним.
Це її ні дрібненько.
Я тобі...
Бо вона мені зайшла.
А що я тут загубив?
Я...
Габа, габа то жаба.
Це що, жаба?
Габа, габа.
Я до вас раніше частіше приїжджав.
Ну, та маленький був, ти тебе привозив.
А то ви, то я кажу, бабо, та давайте, кажу, поїдемо до цієї Стефки? Ні. Кажу, та баба, давайте, кажу, поїдемо до цієї Стефки?
Добре. Та баба.
І що ж полетів?
Ні. А кажу, баба, та давайте поїдемо. А, не знаю, не знаю. Кажу, бабо, давайте їдемо, бо кажу, машину скоро продаю. Ну добре, їдемо, їдемо вже, їдемо.
Тут десь пташки у нас мають бути. Не знаю, то здається тут во, але ми їх не наполошили.
А у вас ще є осине гніздо?
Ай, ось, ти ще пам'ятаєш?
Ну а як же? То що Андрійко пам'ятає мені?
О, ну я не Ніхто, ніхто.
Що там таке? Там змія може бути.
А войка напаскудили.
Ага.
Ти змія кажеш?
Може бути.
Що ти, Ромку, де змії які?
Краще.
Що там є гніздо, та?
Пташки, пташки, ну.
А ну покажіть.
Не, ну, як пташки, то тим більше не рухай їх. Не, вона й собі буде.
А вот я напаскудила.
Мене і так бідно.
Де гніздо?
Та там всередині.
А вот дуплі.
А ти не видиш там, бо там темно.
То якісь горобчики або що, або ті пастушки.
Бурку, бурку, ти ж.
То може навіть бути літаюча миш.
А я, Ромку, як я бачила, як їх мама. О, ще нема нічого, а вже о мотилиця яка. Того вже.
Гусінь. То страшне.
Тля, напевно, чи що це таке?
А що то за гусінь?
Ну, а я знаю, Ромко, отака. А во є якісь.
Але вже видите, ябка маленькі є.
Вона зараз по всій гілі.
Ага, є, і то гарні ті яблучка такі, але не знаю, чи. Що то ж така посуха тут?
Стефчо, а ти вже не маєш ні корови, ні свині, а як треба буде гною, де будеш брати?
Що? Ходім. О, я от так і от думаю собі.
Та найби ті, що город, найби тобі хоч по фірі гною дали.
Я казала, що би мені дали, та то цілу зиму вони у мене сіно брали. Це не таке, що сіно. А того в долині таке пахнюще. Ходім сюди во. То я навіть не знаю куди. Ходім сюди во. На долину, на долину, важливо.
Баба вже не до городу. Скоро баба поїде до нас, буде там на городі трохи робити. Але каже, що вже не бачить, де бур'ян, де добра рослина.
Ну,
Та баба чи ще щось трохи бачить.
Тихо будь, тихо будь, знімай.
не продам пляшку.
А чому вони там сушок понаставляли на городі?
А щоб крети не рили.
А що ти допомагаєш?
І що вони понаставляли?
Ну, щось допомагає.
А що вони понаставляли, бо я не бачу.
Та флешки, блін.
Пляшки, пляшки.
А з чим флажки?
Тримайся мене.
Та ну, а чого?
Порожніми. Порожніми, щоб свистіло. Як вітер дує, щоб свистіло. Ой, нехай, бо я так
На тебе півень скакав.
тут коле трохи.
А то півень був, го?
Ну, о, видиш, як ти йде. А ти чого боса йдеш?
А Марусю, та то такі було, кажу, було такі роси, то я от піду раз, ти вже знов. Таню.
Ми загубили бурка.
А де бурко? А бурко вон там.
Дивися, ще цю грушечку я вам покажу. А от дивися, скільки то дерев, Таню, є тут.
Та я бачу, що багато дуже.
І як воно зародить, та то є сила селена, а солодкі будуть.
Тут все цвіте, певно.
А часто солодка, то солодкі будуть, але що, я свині не маю, корови не маю. Ти кому?
А будеш мати роботу, лиш визбирувати.
А, буду припрошувати. Ходи, тримайся. А тут я тобі покажу грушку. Так Володько нащепив і так каже, але є щось цього року ця грушка, то він нащепив з долини. З тої старої, що ми маємо під коморою, знаєш, що такі добрі були.
Ага, о, то би файно.
Або я вам покажу, яка вона.
А чого так той тікає? Від Ромка, дивися, Ромку.
Від Ромка. А ну крикни на них.
Він щось дивиться на мене.
На, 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 не лякайте їх.
Не лякайте, бо не будуть нестися.
Не лякайте їх.
Ти йди, Ромко, як хочеш, йди в той будинок, в той офіс.
Куди? А я вже ходив.
Тепер?
Ну раніше, коли приїхав сюди.
Він же ходив 3 рази.
Ну, то біда. Дивись. І вона
А може без рум'янку чаю йому випити?
Та де з рум'янку чистить, хіба без кмену.
Ходіть ще нижче. Я прокидала.
А коропець?
Коропець? Та не наш.
Далеко?
Далеко. Ви переїжджаєте? Ходи. Ходи, би не зачепила тут гіллю.
Дивіться, бо голова зараз буде.
Голова. Прошу.
Я ти трохи лежати, баб.
Хочеш лежати? То підемо до тої другої хати.
Ти трохи чехол.
Дивіться, і вишенька така нараз. А того черешня, бачиш, то я її
Що ти зараз знімаєш мене?
Так.
Я кугута хочу зняти, я не тебе.
Тані, якщо то шкода
А що когота?
Там півник бігає.
тої церемонії.
Де?
Біля хати.
О, а во перший рік, то я би хотіла, щоб подивитися.
Бачиш?
Я не знаю, що я її посадила дичку, а в лодку небожчик нащепив, і вона от виросла.
Раніше вас там можна було тільки прямо йти, а тепер вже не можна.
Можна, бо ще не скошено. Можна, а воронку сюди во. Прямо.
Це равно впаде. Ну, що ти той от? Тихо.
Але чи вони дають всі?
Ціп, ціп, ціп.
Зараз він тобі там, щоб не повимащувало тебе.
Але серце йому б'є. Вище, вище, вище.
Ой, ой, Ромку, пусти, пусти.
Видите, як вона?
Видиш?
Я вас не страшно?
Ой, треба було, щоб Таня сфотографувала.
То, здається, сфотографувала, не знаю.
Видиш? Мені то не каже так нічого.
Ну, видите? Яка вона люта.
Бо він почав пищати, бачиш? Він подав сигнал.
Та я не знаю, я йому ніц не робив, саме головне. Я його хіба тримав.
<laughs>
Більше я не буду себе накривати.
А вона кликала до кого де вона втікає.
Зараз там їсти до ягоди. А вон де кіт, він спав, він там таку мені шкоду робить, корпає, корпає. Так, Таню фотографуй. Ходи, ходи.
Але було ту квочку сфотографувати.
Я сфотографувала там щось трошки.
А я.
А дивись, аж ті злякались.
Вони тікають. Ай, хто знає, чого вони лякаються. Так мені недобре, знаєш. А от ті маленькі такі курочка, ти от підете, погризете. Або подивитися сюди.
Ну так він квочку злякав.
І то гадаєш, яку квочку.
Де той кіт?
І він загриз, я лишила її, ходіть подивитися.
А ти кота сфотографувала там?
Якого?
То.
Лишила її, думаю, піде, чи що ще не з'їв.
А який там кіт був, Ром?
Подивлюся, чи він ще раз прийде, чи не прийде.
А?
Приходив рано, приходив, хотів квочку винести на луг. Ось тут, де є поріг, на праве.
На ніч. А в тебе що не праве? Але бачиш, що не закрив ліве.
А я знаю. А от тако бачу і все, але читати ти вже не можу на це о.
А я як закрию, то чорна фарба. Що? Що?
А що це за діти?
То є
Ага.
Климкового брата онуки.
Славка?
Ні.
Степана.
Стефчу, ти з Машею не зустрічалася?
Ні, би ти ми ся трохи поговорили. Або то є один.
І вона з тобою також ні в церкві, ні на свята.
Марусю, я ніде не ходжу. Та я тобі правду кажу, що я ще як не можу знайти того чогось, що мені треба.
О, Стефан Дюдяк помер вже.
Я думала, Стефчу,
А Славко?
А Славко?
що ти...
А то хто?
А Степан?
А старенький вже.
А він помер?
Ну то так.
Та він від мене на 4 роки.
А Славко?
Славко помер.
І Славко помер.
А Славко молодший.
Щось нічого нема.
Славко давно помер.
А що з ним сталося?
А вони всі.
Вже вона мені принесла зеленої цибульки, пера.
Угу.
Принесла мені салат, щоб я собі зробила, що він з міста їде, і там, ну що то з міста їхати?
Ну. А от, але...
А Ігор коло хати, і вони нічого не мають.
Ну а чому він так не хоче тим
Йой-йой.
А вони сплять.
займатися? А я сплю. Та що цілий день сплять чи що?
Вони сплять до 9 години.
Та вже то дурниці.
Ночі?
Або, але я, то і це, то така натіянка, така пробудний день. О, і ще з тим во.
Та най може Ігор трохи до цієї Стевки приїжджає та й щось допомагає тій.
То і тебе тьотя Стевка, він вчора ввечері як мені казав.
Нащо? Я без того обійдуся, я сама.
Я йому кажу: Ігор, ми завтра їдемо раненько до Стевки, а тебе лишимо, і ти звариш картоплю начищену, лиш з холодильника поставити. Ні, я їду рано. То рано він поїхав, я зварила картоплю, потім.
Ну я.
Знимки тут по кухні.
Ще тут немає.
Приїхали до нас також американці тут до клубу. А так то було зимно. І хочуть щось трохи перекусити. Прийшли до нас, і я тут що маю, якийсь борщ, то що, та й несу, вони мене фотографують, а я не знала. Так файно тут, во, нібито хто знає, яка та кухня вийшла.
Треба на пам'ять зняти.
Так. А зараз ми понаїдаємося.
Та ми ще не зголодніли навіть.
Зголодніли, зголодніли. Як я зголодніла, то ви... О, та я такі файні грушечки маю. Ха-ха.
Маєш Стефці клопіт.
Маю.
Маю.
Приємний клопіт, але я хотіла би тобі трохи пожалуватися. Ой, ой, яке я мала не...
Я домовилась. Ігор дуже хотів їхати, але я йому ніц не згадувала.
Я не знаю.
Но
І чому ти його не взяла? Мені такого Ігора.
та він дуже тяжкий, Ромко машина не потягне.
Ну.
Що він колись мене привезе.
О, такі грушки вже, певне, не дуже такі.
О.
Що? Що, не добре вже?
Ні, то що вони нам зіпсувалися. Але що то?
Не запсувалися, ні.
То краще компот наш ви відкривали. То наш компот є ми.
Мою і пішло сюди.
Воно ще і там деколи затягає, бо я чую, що...
Воно з когось, воно то його. Воно буде брало, воно не у нас, воно буде брало, я мені ще я кажу, я не знаю, чи воно несло відтам, але щось несло, бо не так, знаєте, ну, так мала два рази установку, серце таку установку мала, але якось там була в реанімації, то якось відкачали, і таке, слаба. О. Може, і буде ліпше, але я знаю.
Ай,
А вже ж я говорю, то я би вчора та не мала б як, а нині вже прийшла в церкву, то вже не
та молода молодця.
А у вас там ще є пчоли?
стало. Ні, нема пчоли.
Нашій хатині вже приблизно 150 років.
Та десь 150.
Ну, 100 точно.
Це точно. Її ще будував хто?
Чоловік діда. Що то ті кури так сильно сидять?
Знеслися. Рекламу роблять. Рекламують продукт свій.
Тут ручейок.
Що там є?
Ручейок. Вон дивись, бачиш, тут ручей такий. Ну, тут починається вже тут тече. Ну, що там?
Та ні, то просто такі, як то називається? Стоки там всякі, воду сточні.